Онлайн-школа програмування stemvar крапка ком крапка ю а вітає вас. Ми з вами продовжуємо вивчення інформатики. Давайте сміливо розпочинати. Тема у нас наступна. Спільна робота засобами інтернет над презентацією. Шановні учні, сьогодні ми розглянемо під час уроку, як практично виконати завдання. І ви обов'язково зможете його виконати, та у нас буде йти мова про те, як працювати над певним проєктом не одному, а декільком користувачам. Тому вам потрібно буде об'єднатися з другом або друзями для того, щоб виконати цю роботу. І у вас має бути обліковий запит від Google. Якщо у вас є обліковий запит від Google, та ви визначили друга або друзів, з ким будете виконувати цю роботу, то можна сміливо розпочинати. Якщо облікового запиту нема, попросіть, щоб ваш вчитель або батьки вам допомогли створити цей обліковий запит. І у вашого друга також він має бути, з ким ви вирішили виконувати цю спільну роботу, спільну презентацію, яку ми сьогодні з вами розглянемо, як виконати. Добре, вважаємо, що у вас є обліковий запит, вважаємо, що ви знайшли товариша, з яким будете виконувати цю роботу, і давайте тепер розглянемо кроки, які потрібні для того, щоб виконати цю роботу спільно і представити свій гарний результат. Створити презентацію я вам продемонструю на прикладі «Тваринний світ України». Розпочинаємо. Перше, що вам необхідно буде зробити, це зайти в Google, обрати всі застосунки і обрати застосунок «Презентація». І як я вже зазначив, що у вас має бути обліковий запит від Google, тобто електронна пошта Google, через яку ви можете зайти. Добре, обрали. На наступному кроці вам необхідно обрати ось такий значок, натиснути його, і коли ви його натиснули, у вас з'являється нова пуста презентація. Добре, вже у вас є пуста презентація. Далі ми з вами дамо назву цій презентації. Вгорі введемо назву «Тваринний світ. Спільна презентація», з якою ви працюєте з друзями. Добре, створили. На наступному кроці вам необхідно поділитися цією презентацією з тима людьми, з ким ви її виконуєте, з друзями, з однокласниками. Для цього обираємо «Поділитися».
Обрали. Добре. Вводимо електронну пошту вашого однокласника або друга. Коли це зробили, на наступному кроці ви надаєте право йому, можна редагувати та натискаєте «Надіслати». Ваш однокласник або друг отримує доступ до тієї презентації, він так само, як і ви, можете її редагувати. Добре, зробили. Коли всі ці моменти зроблені, можна починати вже працювати над презентацією. Давайте розглянемо ось тут загальний вигляд інтерфейсу. Да? Тобто ми зайшли в програму, у нас є під номером один текстове поле, під номером два зображення, під номером три фігури, під номером чотири шаблон можна обрати, під номером п'ять заголовок, підзаголовок під номером шість. Ось, тобто певні інструментарії ви е, обов'язково спробуйте перед тим, як почати працювати, попрацювати з цими інструментами. Да? Тобто там нічого складного нема, я в наступному відео вам продемонструю певні моменти. Сьогодні ми зараз покроково розглянемо, ви спробуйте, я впевнений, що у вас вийде. Якщо не вийде, то наступний урок переглядаємо і в наступному уроці ось певні моменти, да, як вставити текст, як його відформатувати, як зображення певне, скажімо так, додати. Ми з вами розглянемо. Добре. Зробили всі ці моменти, розібралися, да, там вставити зображення, вставити текст. Далі обираємо з вами, обрав я вже шаблон, і ви так само обрали шаблон, да, підписав тваринний світ, виконали учні п'ятого класу, підписав. Далі, щоб додати новий слайд, можна за допомогою або комбінації клавіш контрол М, або за допомогою новий слайд. Натискаємо ось в цьому полі, де у нас ці слайди в мініатюрі представлені, контекстне меню викликаємо правою кнопкою миші або контрол М натискаємо, натиснувши заздалегідь мишкою, і у нас з'являється новий слайд. Добре, зробили. Коли це виконано, ось, можна вже свою тварину, про яку ви хочете зробити опис, вставити відомості про неї. В текстовому полі лисиця звичайна, вводимо, я вирішив цю тварину, ви можете обрати іншу тварину, написали. Далі, ось тут бачите, що коли ми натискаємо текстове поле або вставили це текстове поле, ось тут у нас значок «Вставити текстове поле», у нас з'являється, і починаємо вводити текст, у нас з'являються інструменти, ось не всі, да, тобто інструменти, які дозволяють зробити Розмір шрифту жирним, підкресленим, колір шрифту змінити. Ось тут три крапочки можна натиснути, розташування посередині, міжстроковий інтервал, да, усі ці моменти ось можете спробувати. Да, це дозволить видозмінити форматування, це видозмінювання шрифту, да, тобто змінити цей шрифт і таким, як ви його бачите. Добре. Коли це зробили, підписали, відформатували, наступне, що робиться, це додати зображення. Тут є декілька способів. Можливо, у вас же є на Google диску вашому, в вашому обліковому записі зображення якесь, якоїсь тварини, яку ви там гуляли з друзями, побачили гарного песика, вирішили сфотографувати. Можливо, нема, а у вас збереження на комп'ютері. Та у мене цього не було, тому я вирішив і знайшов зображення в інтернеті. Тут є вкладка «Шукати в інтернеті». Натискаю «Шукати в інтернеті». Ось, натиснув. На наступному кроці у нас з'являється ось така, е, таке віконце. Ось, я ввів запит «Лисиця звичайна», обрав лисицю, обрав «Додати», все, моя лисиця вже додана на слайд. Далі я її розташував, ось, і зробив наступне. Ввів потрібний текст, ось, і можна сказати, що у нас вже робота закінчена. Да? Тобто знайшов в інтернеті текст про цю е, лисицю, вставив фотографію, розташував і все. Ось так дуже швиденько ми створили з вами один слайд. Та ви працюєте, не забувайте, спільно з другом. Тому він так само має виконати цю роботу. І коли ви вже виконали з другом або з друзями, або з однокласниками цю роботу, то далі що можна зробити? Далі ви можете поділитися цією роботою з іншими користувачами та не надати їм право, е, право редагувати, а лише право перегляду. Це важливий момент, коли ви працюєте в хмарі від Google, використовуєте Google презентації, шановні учні, що ви можете не лише право редагування надавати, а ще надавати лише право, щоб тільки або переглянули, або е, могли ще коментувати. Да? Обираєте, обираєте, наприклад, вчителя, кому ви хочете відправити, або батькам поділитися, або друзям, або в інтернеті вбудувати, викласти, да, попросити, наприклад, дорослих, щоб вам допомогли на вашому персональному блозі, якщо ви його ведете, ось, або на сторінці в соціальній мережі. Ось таким чином можна швиденько створювати і спільно працювати, да? Оскільки сьогодні спільна робота і хмарні технології дозволяють вирішувати величезну кількість проблем і пришвидшувати роботу користувачам.
Я буду дуже радий, якщо ви зможете виконати цю роботу. Ось, ми ще одне відео на наступ викладемо далі, як, де розглянемо, яким чином ті інструменти, про які ми сьогодні продемонстрували, ми вже на прикладі подивитесь, як я вводжу текст, форматую, вставляю зображення. Ось, і впевнений, що у вас все вийде. Давайте з вами підведемо підсумки. Ми переглянули кроки та основні моменти створення спільної презентації. Я впевнений, у вас все вийшло або вийде, коли ви після перегляду відео спробуєте з друзями за цими кроками виконати цю роботу. Ось. Ну і певні моменти ми з вами ще проговоримо. Роботи в Google презентаціях. Погодьтесь, дуже цікаво, коли можна працювати не одному за комп'ютером, а з друзями. І ось хмарні технології, Google презентації, про які ми сьогодні з вами говорили, надають таку можливість. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на наш канал. До наступних уроків.